Доброго дня, отримав посилочку по новій почті, зараз розпакуємо. Так, а в посилочці у нас дві PSG-шки. Одна така колір хакі, це з розборки, я так розумію. А це ТНВД, які треба клонувати. Тобто бувають випадки, що на СТО не можуть перев'язати насос. Ну ніяк, нема у них електрика і так далі. Тому можемо зараз з цього насосу переписати інформацію в той насос, прошивку. І тоді не треба підв'язувати іммобілайзер і так далі. Ну що, погнали? Так, під'єднали ТНВД, вичитуємо всю інформацію і будемо записувати в це ТНВД. Так, ну що, вже донор підключив. Записую потрібний нам файл. І пакуємо, мабуть. Треба все ще перевірити. Так, записуємо EEPROM зараз. І буду пакувати назад в коробку, чи може другу візьму, бо там солярка потекла, на новій почті можуть не прийняти. Так що, якщо у вас така якась ситуація, що майстри не можуть прошити, можете отак присилати два ТНВД, і ми зробимо вам донора клона. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Якщо потрібна допомога, звертайтесь.